Всім доброго дня! Давненько не було у мене ніяких відео. Хочу показати, що в мене зараз квітне в моєму маленькому садочку і що буде квітувати. Квітів небагато. Ось такі піони. Не знаю сорт, але які великі, гарний аромат неперевершений. Які вони великі. Цей рік як ніколи. Великі. Стоїш і не можна нанюхатись, надихатись цього запаху. Навіть колосочки виросли. Так, тут буде у нас Red Intuition трояндочка. Лілії, ось біла піонія. Там Сімба ходить, котик мій. Ось такі дзвіночки. Ось такі вони височенькі. Десь рост у них, не знаю, метр, метр шістдесят, можливо. Величенькі виросли. Це буде чайно-гібридна трояндочка, звичайна. Вона небагато махрова. Так, тут лілії у нас. Ось білі такі колокольчики є. Іриси. Такі гарні. Насичений колір. Біленький. Ну, це неперевершений колір. Так. Ось буде жовтенька трояндочка. Я її садила рік тому з череночка. Сімба. Там трояндочка вувузела. Мені повністю її зламали. Це вона з землі виросла.
Так, о. Ось буде астільба. Тут ще в бутончиках. Вибачаю за, пос... за звуки. Тут дорога. Це повинна бути Ред Леонардо. Ось трояндочка, не знаю назви. Це Cherry Girl повинна бути. Садила майже ці трояндочки, що показую, навесні майже всі. Це буде в нас Чіпендейл. Це жовтенька буде. Це повинна бути біла, вона ще не квітла в мене. Того року посадила влітку. Водозбір. Ця Black Baccara, напевно, не знаю назви. У нас на базарі купувала. Ось Сахара повинна бути. Анютини глазки. Цікавенькі. Так, ой, наступила на сон траву. Тут спрей оранжевенька, її пересадила, тому що її обрізала повністю. Кущик буде наростати ще. Гвоздичка така ніжненька. Кущик декоративний, гарненький поки. Це юка. Ніяк не хоче квітнути. Це піон. Це ще старовинні піони, теж не знаю назви. Того року не квітли зовсім. Цього року, можливо, заквітнуть. І цей такий самий кущик. Так, це у нас буде гортензія.
Ну, декілька суцвіть буде. Так, це трояндочка ельф. Була дуже гарна, велика, але пересаджувала її восени, і вона, бідненька, ніяк не може прийти в себе. Потрібно ще одненький кущик купити і досадити сюди на, на осінь. Це маргаритки. Такі маленькі. Теж водозбір. Це повинна бути полька. Літом садила того літа. Вона побій і ті паростки не дає з землі. Поки так. Це Лавіла Кота. Посадила цього року навесні. Уже пуп'яночок є. Ось такий кущик. Теж не дає поки базальних побігів. Але нічого. Так, це іриси. Ось, блакитний гарненький буде. Це теж літом, здається, садила. Так, літом. Абрахам Дербі повинна бути, тому що я ще не знаю. Напевно, тут Східний експрес повинен бути, але щось вона так не спішить. Це ось теж піон. Тих, що кущики я два показувала вам, що вони не квітують. Пуп'яночки були, але вони позасихали. На одну квіточку буде квітнути. Ось ірис. Це повинна бути новаліс. Чекаю вже розквіту цих трояндочок. Це Артеміс повинен бути. Віолочка.
Так, це повинна бути Юріанда. Вона того року квітла, здається, один раз. Посадка була навесні. Три побіги. А ось розквітла, починає розквітати Августа Луїза. Яка вона гарненька. Колір такий неперевершений. Ці такі закручені пелюсточки гарненькі. На осінь, напевно, ще собі замовлю один кустик, до її посажу. Маленький, молоденький, він був такий хиленький, не знала, чи він виживе. Зробила собі висновок, що як би не хотілося, краще садити троянди або ранньою весною, або восени. Тому що літом дуже великий стрес для них, коли замовляєш з відкритим коренем. Або навіть на ринку, як купуєш. Так, це піон біленький. Теж назву не знаю. Потрібно його підв'язати. Ліг так розкинув свої букетики, квіти. Важкувато йому. Це повинна бути трояндочка Емільєн Гійо. Так, це у нас агрус. У мене трішки в переміжку іде квітничок. Так, а ось мої новиночки. Замовила шраб. Не шраб, а на штамбі трояндочку. Штамбова троянда Шерифа Асма. Ось така вона нещасненька. Замовляла квіти Буковини. Є сади Буковини, а це квіти Буковини. Думала їх довго на пошті брати, не брати, але взяла. Це мої перші штамбові троянди. Буду дивитись на них, експериментувати.
Бо не знаю, чи щось вийде з цього. <clears throat> Вони такі нещасні, ці гілячки. Я й не знала, як повинні виглядати ці штамбові троянди. Чи сильніші у них гілочки повинні бути, чи такі слабенькі. Так, і ось ще одненька. Ого, треба кропити. Вже обсіли. Це повинна бути у нас штамбова троянда Бельведер. Побачимо. Тут це зовсім прищіплена вона з одного боку. Гілля йде все в один бік. Формувати потрібно буде пізніше. Так, це смородина у мене хворіє. Кропила не допомагає. Ірис, кізіл, ірис, колокольчики, ірис. Так, це у мене Еден Роуз. Теж хворіє. Дала один базальник цього року на цій весні, цієї весни. І один такий знизу. Побачу, чи це точно вона, бо я не бачила, чи це справді Еден Роуз. Якийсь такий пупінчик. Ой, незрозумілий. Вона поки нагнута, то дає приріст, ну, коли вона лежить. Молоденькі. Це повинно у нас кожного квітнути. Так, ідемо далі. Ой, на хризантему наступила. Відквітли вже такі іриси. Гарненькі, блакитненькі. Дощик тут крапотить, так як не крапотить. Люпін. Ірис. Ірис.
Ось дельфініум звичайний. Хворіє він щось у мене, дельфініум у мене не йдуть. Маргаритки. Мількає каналізація в кадрі, вибачайте. Ось трояндочка, яку я купила буквально тиждень назад за двісті сімдесят гривень. Троянда ґрунтопокривна, шоу-балет. Хочу вже побачити її квітування. Я спеціально посадила її сюди, щоб зробити якусь підставочку, щоб закрити цей не дуже гарний вигляд. Вона розростеться, надіюсь, і буде все гарненько. Так, відквітла вже моя троя... Ой, мій піон. Не знаю за сорт, що. Обсипався водозбір. Треба його звідси пересадити. Туя садила минулого року. Так, це у нас піано, ред піано, чи як вона правильно називається. Тієї весни садила, так базальних побігів і не дала вона. О, ленується. Це піон, не знаю, щось він м'ягенький, напевно, не заквітне, я так раділа, що побачу цей піон. А він щось м'ягенький. Моя гортензія Ваніла Фрайс череночка сама виростила. Дзвіночки, ще люпін. Вже тут переквітає трішки, але там ще є молоденькі, не розквітнувши. Біла піонія. Якби її букетик тако зібрати, було б гарненько. Так. Тут садила, щось воно не росте цієї весни, ну, за сонечко було, чи то такі саджанці. Корал желе мається бути, а тут шекенборг. Ну, шекенборг, можливо, і відійде, не знаю. Тут у нас біленька, ем, як це вона називається, зараз гляну. М, там уже стерлось.
Вінтерлодж. О, спомнила, згадала. А це у нас айсберг. Біленька. Хочу її спробувати ростити кущу, як кущову. Це у нас буде ютерсен. Так же, здається, вона називається. Теж осіння посадка, але така гарна. Ці троянди такі гарнюні замовляла на сайті Розіна, здається. Цю, цю гарні корінці були такі масивні. Ірис, це теж гортензія, тільки не знаю назву. Це пересаджена восени з іншого на це місце. Блю парфум, здається. Ось такий ірис гарненький, цікавенький. Колосочки. Буде краса. Мені завжди мало квіток. Потрібно ще. Це ця гортензія Limelight, здається. Чи Silver Dollar, не, не пам'ятаю. Точно назву не записувала. Біленька вона. У мене на каналі відео є, яке я коротко, зовсім коротенько обрізала. І ось вона стільки дала новеньких гілочок, побігів. Так, це в нас посаджена, пересадила ось недавно, декілька днів, ем, череночка, якого корінювала. Як це воно називається? Плетуча хендель буде. Надіюсь, що воно відійде, треба полити. Це не знаю точно назву. Ось така краса. Не можу дивитися на ці піони. Бігаю сюди кожного дня. Дивлюся, що новенького розкрилося. Якби та трояндочка була вищенька, було б добре, щоб всі побачили її красу.
Піончики. Поки садок не гармонійний, квітничок, тому що все я купую, саджаю, де є місце. Але в мене таке відчуття, що ще не раз, можливо, він буде все пересаджуватись тут. Зараз ще на іншому місці покажу вам ще одну трояндочку. Забула показати вам ще одну красуньку помпонела. Ну, вона не перевершена. Дала, здається, там базальний побіг. І вона гарненько наростає. На кожному побігу закінчується квіточками. Не ще не квіточками, а пуп'янками. Йдемо до іншої троянди. Прийшли до іншої троянди. Ця троянда, напевно, сама старша. Їй років п'ять. Вона, аромат їй неперевершений, такий цитрусовий трішки. Здалека, як свічечки, вогники маленькі, бутончики. Краса розквітне буде. Напевно, Golden Celebration. Можливо, помиляюсь, точно не знаю. Це у мене квіточки в переміжку з городом. Тут помідорчики. Так, це на восени садила букет перфе. Щось їй не дуже тут ростеться, але буде ось маленька китиця. Тут нема що так показувати багато квіток, потрібно все перероблювати. Це не знаю точно, троянду загубилася. Нейна назва. Це або рожевий лід, або лагуна.
Це іриси, це пересаджена троянда теж. Не пам'ятаю назви, вона така мініатюрненька, червона. Це теж у нас, але це флорибунда. Забула назву З, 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 не пам'ятаю. Теж восени садила. А, колюча. Гортензія Ваніла Фрайс, трояндочка Пілігрим. Скоро буде квітнути, така маленька, низенька, вже скільки пуп'янків. Це гортензія Анабель, біленька. Це у нас, не знаю, що за троянда, така бордова, дуже насичений запах її. Не хоче щось вона в мене тут росте, її потрібно пересадити. Але вона не любить сонце, вона на сонці плавиться, горить. Зрізала дуже коротко, думала, дасть базальні побіги, нічого не дала. Линується. Так, це у нас смородина і ще одненька троянда. Якась повинна бути фіолетова. Теж парфумка. Віолет парфум. Чи як правильно називається, не знаю. Дала цього, цієї весни два базальника. І вона, здається, плетюча. І потрібно її горизонталити, напевно, щоб вона квітла з кожної цієї почечки, щоб просиналися. Ось таке відео. Наостанок ще покажу вам цю трояндочку, я від неї в захваті. Хочу сказати, що троянді потрібен час. Не всі можуть розкрити свою красу. Яка вона гарненька. Дякую всім за увагу.
Хай скоріш настане мир. Будьте здорові!